Гора Красія може похвалитися найдовшою в Україні гірськолижною трасою протяжністю понад 3 кілометри. Через примхливу погоду наразі траса працює на півпотужності. Та це не перешкода для багатьох охочих відчути повноцінну зиму. Відпочивальники з Закарпаття та кількох областей лижують у селі Вишка.
Чому? Бо мені тут подобається, мені близько сюди їхати. Ціни помірні серед тижня. Ну і нормальні спуски штучні. Погано, що другий підйомник не працює. Хочеться вище поїхати.
Шкода лише, що друга траса закрита, там набагато кращий краєвид, Татри видно. А з цієї, ну, теж непогано спускатися, але що таки 1,5 кілометра, а там аж 2. І там сніг м'якіший, ніж тут.
Лижникам-віртуозам бракує звичної довжини спуску. Втім, розповідає гендиректор комплексу, задіяти верхню частину траси поки неможливо. Щоб застріляти її штучним снігом, доведеться витратити майже 200 тисяч гривень на електроенергію. Та якщо знову потеплішає, сніг не вдасться утримати, і це призведе до чергових збитків. А їх і так вистачає, каже Георгій Клементовський. Сезон відкрили 12 грудня, пропрацювали 2 тижні і закрились більш як на місяць. Прибутків комплекс не отримав, проте витрат назбиралось за енергоносії, сервіс техніки, на зарплатню персоналу тощо.
Мы потеряли новогодние праздники, мы потеряли перед Новым годом, мы потеряли после Нового года целый месяц. Вот. Естественно, это колоссальные убытки. Вот. И мы их уже не наверстаем. Вот. Поэтому, если бы мы могли застраховать свой бизнес, мы бы сейчас получили страховку. И никаких проблем бы не было. Но у нас человек страхует машину и потом бегает за этими страховыми компаниями и не может добиться правды. Но о чем тогда говорить, какой бизнес можно застраховать?
Зазнали збитків і власники готельно-ресторанних комплексів. Іван Тарасенко розповідає, його туристична садиба чи не вперше пустувала всі свята.
Були замовлення, люди робили предоплату, але всі відмовлялися. Практично всі, можна сказати, 80% було відмови. Але в мене практично їздять компанії ті, які другий, третій, четвертий рік підряд, і ми всі предоплати перенесли на слідуючий рік. І для мене добре, і для них добре. Більш-менш ми вийшли. Але втрати все рівно було, тому що вони не приїхали, я не заробив. Це тільки по предоплатах.
Надолужити втрачене власники об'єктів не надто сподіваються, принаймні взимку. Натомість роблять ставки на літній період. Підйомники витягатимуть відпочивальників на верхівку гори, яка відкриває мальовничу панораму та дивує рослинним розмаїттям. Туристи зможуть ночувати в спальниках і смакувати польову кухню. Маршрути літніх мандрівок околицями активно розробляють. Окрім того, до розбудови туристичного куточка залучають серйозного інвестора. Вже навесні розпочнеться будівництво комплексу на 200 місць із сучасною оздоровчо-спортивною інфраструктурою. Вартість об'єкту – 3,5 мільйони євро.